Початківцю садівникові і городникові часом складно розібратися в достатку інформації, що обрушується з усіх боків, у що вірити і на що орієнтуватися, а з якими міфами одноголосно сперечатися, підкаже досвідчений селекціонер. Підписуйтесь на наші канали «Чарівні сорти», вирощування екзотів в Підмосков'ї, перезапилення, зимостійкі огірки і перевага гною перед усіма добривами. Як багато в народі ходить теорій про садівництво, які не мають під собою ні найменшого підстави, чому вірити в це і багато іншого не варто. Михайло Качалкін, кандидат сільськогосподарських наук, селекціонер, директор ТОВ, дослідно-селекційний розплідник. Позиція редакції може не збігатися з думкою автора матеріалу. Росія не садівнича країна. Історично навичок закладки та вирощування садів у населення було небагато. Не те, що в Західній Європі, де кліматичні умови сприятливі для садівництва, можливо, розуміючи це, керівництво країни, роздаючи під садівництво і городництво ділянки, в 60-70-ті роки минулого століття організувало на допомогу дачникам і власникам особистих господарств журнал «Присадибне господарство». Колектив цього журналу зумів створити настільки популярне видання, що садівники буквально зачитувалися їм. Журнал вів величезну просвітницьку роботу і виховав не одне покоління садівників. Зараз просвітницькі функції перетекли до інтернету, де торгівля править бал і споживач замість інформації, що поєднує наукову достовірність і практичну цінність, отримує фантастичні фейкові картинки від безчесних продавців із ентузіазмом, гідним кращого застосування, набуває кучеряву суницю та інші аналогічні товари. За останні роки кваліфікація у садівників помітно знизилася. Стали проявлятися зовсім примітивні теорії, і, як ми їх називаємо, міфи. Міф 1. Чим краще догляд за плодовими деревами, в розумінні садівника це рясний полив і підгодівлі, тим вище урожай. Це напівправда. Наприклад, якщо дотримуватися всіх правил догляду за плодовими деревами, то умови для них можуть виявитися занадто хорошими. Яблуні, груші та інші культури почнуть активно рости і жирувати. Урожай давати перестануть. Міф 2. Найкраще добриво гній. Гній, особливо свіжий, може викликати опіки коренів, велика кількість в ньому доступного азоту нерідко призводить до надмірного накопичення в овочах нітратів. Крім того, свіжий гній – джерело насіння бур'янів, свіжий гній використовують в основному для приготування рідкої підгодівлі гною, дуже ефективною для всіх рослин. Для постачання рослин різними елементами живлення краще використовувати лежаний, перепрілий протягом року-півтора років гній, перегній. Міф 3. Овочі з ринку краще, ніж в магазині. Це поширена помилка, оскільки у великих містах вже склалися системи розподілу овочів через оптові ринки, Класичних бабусь, які продають овочі зі своєї ділянки, вже немає. Міф 4. Чарівний сорт. Деяким садівникам мариться, що існує якийсь чарівний сорт плодових або ягідних культур, який не має недоліків. Такого не буває, у всіх сортів є недоліки. Відомо, що існують ранні сорти суниці. Багато їх шукають, мріють посадити на своїх ділянках чарівний, самий ранній сорт, але не знають, що більшість нейтрально-денних сортів, або, як їх називають, ремонтантних, дають ягоди раніше, ніж будь-який з ранніх сортів. Міф 5. Переродження сорту. Багато садівники, відзначаючи якісь зміни в поведінці сортів, погіршення врожаю, подрібнення плодів і ін., списують їх на фантастичні причини. Типу сорт переродився, такого практично не буває. Причин зміни поведінки сорту може бути багато, наприклад, втрата стійкості до якоїсь хвороби, і всі ці зміни мають більш просту причину. Необхідно просто її пошукати. Міф 6. Про зимостійкості плодових набереться ціла серія міфів. Багато хто вважає, що проблеми із зимостійкістю – це підмерзання кореневої системи. Це не так. У центральній зоні Росії коренева система плодових практично ніколи не підмерзає. Підмерзання коренів відзначається на півдні чорноземної зони або в степовій зоні. В місцях, де взимку часто не буває снігу, у плодових перш за все вимерзають квіткові бруньки, деревина і часто страждає стовбур дерева. Найбільш зимостійкий серед сортів яблуні Антонівка звичайна. Це не так. В результаті багаторічних досліджень і спостережень встановлено, що в умовах Московської області самі зимостійкі сорти яблуні – це акат жовтий, літній смугасте, грушівка московська, коричне смугасте, подарунок графському, брусничне, аркадик, маяк Загір'я. Якщо в середній смузі Росії на зиму обмотати південне дерево чим-небудь, то воно не підмерзне. Шуба то людини гріє в сильний мороз, людина насправді сам себе гріє, а шуба не дає цьому теплу розсіюватися, а дерева ніякого тепла не виробляють. Отже, годі й зберігати єдиною грілкою є земля. Обмотування спанбондом врятує тільки від зимового висушування, не всім, якщо сильно захотіти, то вийде виростити в Московській області південні плодові культури, персик, хурму, гранат, інжир і т. Не вийде. Всі ці культури вимерзають при 20, з які бувають у нас щорічно. При перенесенні північних сортів в більш теплі південні умови знижується тривалість зберігання і споживання плодів зимових сортів. Багато садівники про цю закономірність забувають. Вони намагаються виростити північні зимові сорти з запасом зимостійкості на півдні, але в підсумку плоди зберігаються значно менше або взагалі замість зимових стають літніми. При цьому втрачається дивовижний аромат, властивий північним сортам. Міф 8. Обмотка на зиму кущів і дерев білим нетканим матеріалом оберігає від опіків.
Це помилка. Навпаки, під білим матеріалом відбувається розігрів тканин рослини, парниковий ефект, і вони сильніше страждають від перепаду денних і нічних температур. Я вважаю, що матеріал повинен бути темним. Міф 9. Магія картинок. Розкішна картинка на сайтах деяких продавців посадкового матеріалу. Нереально красивий фотомонтаж, таких рослин не буває. Кучерява суниця обдурила мільйони споживачів. Міф 10. Приживлюваність рослин із закритою кореневою системою, вирощених в горщиках, краще, ніж з відкритою. Це не так. Мільйони гектарів садів щорічно висаджуються саджанцями з відкритою кореневою системою. Практикою доведено, що якщо саджанець не підсушений і нирки не рушили в зростання, приживлюваність близька до 1,00. Міф 11. Перезапилення сортів. Нерідко можна почути від обивателів, що якийсь сорт переопилився і змінив свої властивості. Цей міф дуже живучий, і заперечити йому можна лише тим фактом, що запилення – це запліднення, і спадковість змінюється тільки в насінні плодового дерева. Міф 12. Зимостійкий огірок, огірок, томат, картопля, що витримують мінусові температури. Це відверта брехня. Міф 13. Смородинове дерево. Це золотиста смородина, яку можна сформувати обрізанням як штамбові рослини. Міф 14. Західні сорти суниці несмачні, неправда. Вже існують європейські промислові сорти з дивовижним смаком. Це Евіс Делайт, Еліані, Мальвіна Вівальді, Марадебу, Джолі та інші. Міф 15. Орієнтація щеплень саджанців по сторонах світу. Досить часто можна почути рекомендацію висаджувати саджанець, орієнтуючи його щеплення на північ або південь. Достовірних результатів дослідів досі ніхто не надав, так що вважаємо це черговим помилкою. Міф 16. Дерева треба білити до травневих свят. Так, деякі садівники уподібнюються московським озеленювачів, які білять дерева перед першотравнем. Мета побілки не святкова, а прозаїчна – захистити дерева від сонячних опіків і тріщин, але правильніше робити це восени, навесні побілку тільки освіжають. Міф 17. Обрізку плодових рослин роблять раз на рік, для краси і щоб плодоносили, ну, чесно кажучи, можна і взагалі не різати. Якщо обрізка проводиться для того, щоб сформувати красиву продуктивну крону, то можна замість обрізки застосовувати відгинання гілок. Про це багато написано, читайте уважно. Міф 18. Якщо ділянка з близьким стоянням ґрунтових вод, то краще висаджувати яблуні на карликових підщепах, тому що у них більш поверхнева коренева система. Це масова помилка, як виявилося, коріння карликових підщеп вимогливі до тепла, І ці рослини погано ростуть на знижених болотистих місцях. У цих випадках підійде рекомендація висаджувати плодові на високих клумбах. Міф 19. При заглибленні кореневої шийки саджанця він буде погано розвиватися і врешті-решт загине. Це не відповідає дійсності, навпаки, як показали досліди в посушливих зонах. Південь Чорнозем'я, степова зона Північного Кавказу, найбільш врожайними виявилися дерева, у яких коренева шийка була заглиблена на 20 см. Не можна заглиблювати тільки саджанці на карликових клонових підщепах. І то тільки тому, що в цьому випадку вони можуть перейти на своє коріння і стануть сильнорослими. Міф 20. Щоб прискорити плодоношення саджанця волоського горіха, його потрібно пересаджувати з місця на місце 4 рази. Це неправильно. Будь-яка пересадка саджанця, і не тільки волоського горіха, затримує вступ в плодоношення на 2-3 роки. Міф 21. Чим старше саджанець і чим більше його надземна частина, тим швидше він почне плодоносити. Для цього краще купувати великі дорослі дерева. Це неправда. Вирішальну роль в приживлюваності саджанця грає його коренева система і її співвідношення з надземною частиною. Якщо коріння при викопуванні сильно обрубані, а надземна частина залишилася великою, такий саджанець, швидше за все, не приживеться зовсім або буде кілька років хворіти і не давати приросту. За цей час хороший однорічний саджанець з хорошим корінням швидко обжене його в зростанні і раніше почне плодоносити. Міф 22. Зимостійкість південного сорту можна значно підвищити щепленням на морозостійкий підщепу, відбором найменш постраждалих від морозів гілок, щепленням взятих з них живців і іншими агротехнічними прийомами. І тоді цей сорт буде давати в Підмосков'ї, на Уралі або в Сибіру такі ж прекрасні плоди, як в Криму або на Кубані. Такими прийомами істотно збільшити зимостійкість сорту неможливо. Окремі, нібито успішні, приклади пояснюються вдалими мікрокліматичними умовами в місці адаптації. Саджанці, вирощені з живців, взятих з такого адаптованого дерева, в менш сприятливому місці будуть мерзнути так само сильно, як і взяті від південних дерев цього сорту. У гіршу сторону будуть відрізнятися за якістю і плоди у адаптованих дерев. На півночі їм буде не вистачати тепла в період вегетації. У зимових сортів яблуні плоди вийдуть дрібними, кислими і невизрівшими. Міф 23. Для кращої приживлюваності саджанця з відкритими корінням на ньому потрібно зберігати листя. Все рівно навпаки. Через залишені після викопування листя саджанець випаровує багато вологи, зневоднюється і часто засихає.
Тому перед викопуванням у саджанця обов'язково видаляють листя, а перед посадкою, для того, щоб посилити обводнення тканин, його замочують в бочці, ставку або річці на добу, занурюючи у воду цілком або на 78 0, міф 24. Якщо плодове дерево довго не вступає в плодоношення, можна спробувати забити цвях в стовбур, це наблизить урожай. Давно відомо, що багатоплодові дерева вступають в плодоношення на 10-12 рік, яблуні сорту коричне смугасте і деяких інших старовинних сортів. Така біологія сорту, ще пізніше вступають в плодоношення насіннєві рослини, дички, іноді на 20-25 рік, можливо, при покупці саджанця вам підсунули дичку. Міф 25. Полуниця садова, міф про чудову ягоді полуниці, якою практично ні у кого немає, багато її ніколи в своєму житті не бачили, за винятком дикоростучої полуниці, полунички холмової, але все наполегливо називають садову суницю полуницею. У класичної полуниці квітки різностатеві, є чоловічі і жіночі рослини. Міф 26. Селекціонери до того наскрещувались, що зіпсували всі старовинні сорти. Ось раніше Антонівка була як Антонівка, а зараз зелень якась. Селекціонери тут ні при чому, просто існує маса інших причин, які впливають на поведінку сорту, а які садівничі теорії викликають сумніви у вас.